Семирічна дівчинка сидить у волонтерському центрі, тримаючи листа. На аркуші дитячим почерком написано: «Тату, я сумую за тобою. Мама каже, що ти на небесах. Ти все ще молишся за нас. Війна забрала найдорожчого тата, але вона все ще говорить зі своїм татом на небесах чистим серцем. Її світ став важким і самотнім, та вона досі тримається за маленьку теплу надію. Помолімося разом за неї та за всіх дітей, які втратили рідних. За їхні розбиті серця, щоб вони знайшли втіху і нову надію, за тих самотніх і безпорадних родин ми посилаємо наші благословення. Молитва. Люблячий Небесний Отче, Ти бачиш цю маленьку дівчинку, її серце повне туги і запитань. Тато пішов на небо, чи він все ще молиться за нас? Господи, будь ласка, утіш її молоде серце, нехай вона відчує Твою безмежну любов і присутність. Дай їй та всім дітям, які втратили близьких сили, щоб вони знайшли надію в болю і побачили світло в темряві. Будь їхнім притулком, обгорни їхні розбиті домівки своєю любов'ю і милосердям. Амінь.